Всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті з найактуальнішими ігровими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Сьогодні нам є про що поговорити. Наприклад, інсайдер поділився потенційною датою виходу продовження серії «Метро». В майбутньому з'явиться фільм за грою Payday два. Чому Take-Two вирішили відмовитися від поліпшеної версії R D R два? Ще одна гра отримала українську мову та багато чого цікавого. Тож сідайте зручніше, візьміть смаколиків до кави, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Ми вже якось з вами говорили стосовно того, що Payday три зараз знаходиться в розробці, а Starbreeze навіть встигли продемонструвати геймерам маленький тизер, в якому, на жаль, не було ніяких геймплейних кадрів. Але щоб підтримати майбутню гру або загалом її популярність, розробники вирішили укласти угоду із компанією Stockholm Syndrome, задля того, аби останні почали створювати фільм або серіал за їх грою, що саме невідомо. Тому цікаво буде подивитися, що ми зможемо побачити саме в рамках цієї франшизи. Сама Payday три повинна побачити світ у цьому році, коли саме невідомо. Відштовхуємося виключно від тизеру. Розробники проекту, який дуже схожий на гру з попередньої новини під назвою Crime Boss Rockay City, вирішили показати геймерам нове відео, в якому розповіли про перший епізод під назвою Lost Candy. Судячи з опису, перше, на що нам, як гравцеві, потрібно звернути увагу, це розбудова свого кримінального бізнесу у місті. Поки що гра не надто вражає і більше схожа на простеньку копію Payday, але й своїми фішками. Будемо дивитися ближче до релізу, що на нас буде чекати. В нас зароджується новенька C S G O. Досить гучні слова, але на щось подібне вирішили прицілитися розробники Apex Legends. По-перше, їх гра встановила новий рекорд за онлайном в Steam, з чим ми можемо привітати. Грало більше шестисот тисяч людей одночасно. А по-друге, директор з дизайну в Respawn Entertainment на ім'я Еван Ніколіч сказав наступне: "Ми хочемо досягти того, аби Apex жив двадцять років, як Counter-Strike. Він повинен мати можливість бути самодостатнім і самостійним". Що ж, сильна заява, але враховуючи кількість гравців, цілком реальна. Граєте у цю гру? Якщо вже трошки зачепили К С, то варто зауважити, що на минулому тижні вона спромоглася встановити рекорд за онлайном. Одночасно в шутер від Valve грали більше одного мільйону трьохсот тисяч людей. Це абсолютний рекорд гри. Раніше все було в районі одного мільйону, але за останній час гра змогла нормально так бустанутися. А от серед наших глядачів є ті, хто активно грають. Напишіть, як зараз себе почуває гра, якій вже майже одинадцять років, а вона все одно встановлює рекорди. Electronic Arts чудово розуміє, що серія FIFA приносила величезні гроші, і втрата прав на використання цієї марки – серйозний удар. Тому вони максимально сконцентрувалися на тому, аби їх наступна футбольна гра була максимально приємною та цікавою для гравців. А ви що думали, що вони зупинять випуск футбольних ігор? Звісно, ні. В них величезна кількість напрацювань, досвіду та технологій. Тому це все потрібно якось використовувати. Наступна гра буде мати назву E A Sports F C, і наразі видавець дуже хоче Домовитися із найсильнішою футбольною лігою, аби її можна було представити у проєкті. Мова йде про англійську прем'єр-лігу. Що з цього вийде, побачимо, але це серйозний аргумент, аби купити гру. У франшизі Microsoft скоро з'явиться новий проект. Мова йде про Minecraft Legends, про яку я вже встиг розповісти в одному з випусків новин. Дуже приємним та цікавим фактом стосовно гри є те, що на релізі вона отримає офіційний переклад українською. Мова не йде про озвучку, але субтитри точно будуть. Можемо це побачити на офіційній сторінці у Steam, де серед мов є українська, і це чудово. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Друзі, завдяки вам я можу випускати та поліпшувати цей контент. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Плюс, якщо вам подобається цей контент, можете його підтримати та стати спонсором каналу. На вас будуть також чекати й бонуси, починаючи з нашого серверу у Дискорді і закінчуючи ексклюзивними відео, над якими я зараз працюю. Тому можете долучатися, а ми продовжуємо. Ось і з'явилася причина того, чому Sony дуже сильно вчепилися у можливість анулювати угоду між Microsoft та Activision. Адже згідно з дослідженням органу управління конкурентними ринками Великобританії, а вони, нагадаю, активно розглядають цю справу, і поки не згодні на угоду, заявили, що цілих двадцять чотири відсотки гравців можуть перейти на консоль Філа Спенсера, якщо їх улюблена Call of Duty раптом стане ексклюзивом зеленої сторони сили, а не синьої. І знаєте, це дуже великий відсоток людей. Тому не дивно, чому майки настільки сильно намагаються якнайшвидше укласти угоду. Давайте тоді і в нас проведемо опитування. Чи є серед глядачів люди, які також перейдуть із пі ес п'ять на Xbox, якщо колда буде ексклюзивом? Пишіть у коментарі. Як би Microsoft не намагалися, але поки в них достатньо погано вдається всередині себе прокачувати студії, які стабільно будуть розроблювати круті ігри. Наприклад, розробники з Coalition скасували декілька своїх проєктів і, нічого не вигадуючи, просто сконцентрувалися на розробці наступної частини Gears of War, яка потенційно матиме назву Gears шість. Про це розповів один із інсайдерів ігрової індустрії на ім'я Джеф Граб. Схоже, що майки вирішили не ризикувати і просто випустити те, що точно буде приносити гроші та підписників сервісу Game Pass. Плюс, якщо вас цікавить якийсь новенький П К чи комплектуючі до нього, можете звернути увагу на магазин Телемарт. Реально круті хлопці, в яких на сайті ти можеш або зібрати комп'ютер власноруч, або обрати з вже існуючої крутезної серії Evolve, яка вже оптимізована під сучасні ігри. Вибір дуже великий, і особисто я в них також купляв собі П К і залишився дуже задоволеним. Тому, якщо що, посилання шукайте в описі.
Також інсайдер Джеф Граб трохи розповів і про виставки, які буде проводити Sony. Наприклад, у лютому на нас може очікувати State of Play, але на ній здається, що не буде якихось крутезних анонсів. А от PlayStation Showcase буде дещо цікавішим, адже ми вже з вами знаємо, що Sony цього року пропустить виставку І три, тому всі їх анонси та головні новини будуть сконцентровані на їх власній конференції, Showcase. І вона якраз буде проходити перед самою виставкою І три, яка, до слова, як мені здається, цього року буде не настільки яскравою подією, як раніше. Як думаєте, що за цей час змогли приготувати Sony та чи варто очікувати на якісь нові ай пі? Чи буде більше анонсів продовжень вже існуючих серій? Пишіть у коментарі. Ви уявляєте, в цьому році ми побачимо новеньку гру в серії Call of Duty? Вразив? Знаю, що не вразив. Гравці вже до цього звикли, коли кожного року можна пограти в нову колду. Єдине що, деякі чекають ігри від улюблених розробників. У дві тисячі двадцять третьому році нову код в основному розроблюють у Sledgehammer Games, які вже створили Advanced Warfare, ві ві два та Vanguard. Подивимося, що в них вийде цього разу. За словами інсайдера Тома Хендерсона, реліз повинен відбутися десятого листопада. Сюжетно гра буде поєднана із Modern Warfare, тому скоріше за все на нас буде чекати нова назва, а не продовження вже існуючих. Багато гравців досі говорять стосовно того, мовляв, що такого відбулося, що Take-Two вирішили скасувати розробку поліпшеної версії Red Dead Redemption два, адже це могло принести їм величезні кошти з продажів. Чимось подібним вони ж займаються із джі ті ей п'ять, але потенційно однією з причин такого скасування може бути ще одна розробка, ще одного ремейку, і мова йде саме про першу частину R D R. Ці чутки мають право на життя, їх підтверджували деякі особистості із ігрової індустрії, тому Rockstar і не хочуть створювати конкуренцію своїм іграм. Плюсом до всього, якщо ремейк буде за якістю нещодавніх мафій з їх Definitive Edition версіями, то Rockstar вдасться трохи відволікти увагу гравців від нещодавньої трилогії та повернути довіру. На цю мить в розробці знаходиться гра про Робокопа. Я якось про неї розповідав в одному з випусків новин. Окрім маленького трейлеру, в гравців інформації не дуже то й багато, але завдяки сторінці гри в Amazon ми можемо дізнатися дату виходу, адже її там засвітили. І це тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто чекати залишилося небагато, але рекламна кампанія гри ще не розпочалася. Чи правда це чи ні, дізнаємося згодом, але більше цікавить якийсь геймплейний ролик, щоб скласти хоча б якесь уявлення стосовно майбутнього проекту. Том Хендерсон вирішив потішити нас новиною стосовно Метро чотири, з якої ми можемо дізнатися, що гра знаходиться в активній стадії розробки і, скоріше за все, це пряме продовження Метро Вихід. Отже, завдяки Insider Gaming з'явилася наступна інформація. Нова Метро вже має повністю ігровий білд, і потенційно її показати можуть вже в цьому році. Але, на жаль, реліз потрібно буде чекати колись у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто ще досить багато. Геймплейна Складова буде класичною для серії, але все ще може змінитися. Головне, що гра знаходиться у розробці. Плюс, слухайте, в нас чудова тенденція. В дві тисячі двадцять третьому році світ побачить Stalker два, у дві тисячі двадцять четвертому нову Метро. Нехай так і надалі кожного року буде трипл ей тайтл від українських розробників. Неприємна новина для тих, хто хоче передзамовити колекційне видання Stalker два. Як ви знаєте, їх є декілька: стандартне видання, Limited, колекційне та Ultimate. Серед них подорожчало тільки останнє – Ultimate видання. Раніше воно коштувало триста тридцять дев'ять доларів, тепер триста сімдесят дев'ять. На офіційній сторінці Sony на YouTube можна подивитися відео з анбоксингом новенького пі ес ві ар два. І знаєте, що одразу вражає? Кількість кабелів. Їх дуже мало, і загалом шолом буде займати дуже мало місця. Відео з анбоксингом ви зможете знайти в описі. Я залишу посилання. Тепер давайте поговоримо про знижки. Т С п'ять Skyrim Special Edition можна придбати за сто шістдесят дві гривні. Ride чотири віддають за сто дев'яносто дев'ять гривень. Космічний симулятор ікс чотири Foundation можна додати до бібліотеки за чотириста шістдесят дві гривні. У пі ес Store Lego Movie Bundle з двох ігор можна придбати за тисячу двісті тридцять дев'ять гривень. Maneater можна купити за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Mount and Blade Warband віддають за сто шістдесят дві гривні. На цьому, друзі, випуск ігрових новин закінчується. Дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!